Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дзеркальні наклейки. Це вишукане та універсальне декоративне рішення для підвищення привабливості вашого житлового простору. Ці самоклеючі дзеркальні наклейки мають шестикутний дизайн, що дозволяє створювати креативні та індивідуальні композиції на ваших стінах. Дзеркала виготовлені з високоякісного акрилу, який забезпечує прозорість та довговічність. Завдяки сучасній мінімалістичній естетиці ці наклейки створюють елегантну та стильну атмосферу в будь-якій кімнаті.